Незалежність, ємне та знайоме кожному українцеві слово. Воно об'єднує нас від високих Карпат до пісочних узбереж Криму. Від світучого каштанами Києву до Одеси з її морськими бризами. Ми носимо її в серці та народжуємось уже вільними. І сьогодні. Українській незалежності виповнюється тридцять один. Тридцять один це вік розквіту молодості для людини. Такої і є наша Україна квітучою, сповненою енергією та потенціалом. І хоча чисельні посягання на її суверенітет та свободу українців не закінчуються і зараз, ми з гідністю боронимо межі нашої держави, відстоюючи кожен сантиметр рідної землі. У день незалежності України відчуваємо усю відповідальність, покладену на нас як на громадян громадян, які сплотилися навколо однієї ідеї: ідеї перемоги у цій війні, ідеї підтримки та допомоги тим, хто цього потребує. Залишайтеся сильними та незламними. Будьте сильними, здоровими і дужими. Тримайте стрій разом з нами і підтримайте нас надалі. Це безмежно цінно з Днем Незалежності України.